Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми говоримо з вами про погоду, яка очікується найближчими днями, вихідними. Ну, це вже кому як зрозуміло. Ну, але в суботу та неділю одразу хочу сказати, що погода буде непростою, адже до нас переміщуватимуться циклони з атмосферними фронтами, стрибатиме атмосферний тиск. Також в Україні спостерігається і спостерігатиметься неймовірний контраст температури повітря. Якщо, наприклад, на заході близько нуля чи мінуси, то у центральній частині, зрозуміло, на півдні до плюс 18, на півдні до плюс 20 градусів. Ну, словом, погода така зміни сезонів, вона часто такою буває, але вона і, на жаль, часто відображається на наших, так би мовити, головах. І тому ми сьогодні поговоримо, як же взагалі і які метеорологічні елементи, які атмосферні явища впливають на наше самопочуття. Ну, перш за все, метеозалежність, метеопати, що це за люди? Метеозалежність – це ми вже, звичайно, знаємо з вами, особливо мешканці сучасних часів, сучасних величезних мегаполісів, вони надзвичайно стали залежними від навіть не якихось невеличких проявів погоди, або принаймні раніше на це люди не дуже звертали увагу. Отже, метеозалежність – це чутливість організму до зміни погодних умов. Я підкреслю, що саме до зміни, тому що якщо якась погода, навіть, як ми кажемо, негода триває там кілька днів, то людина адаптується. А саме от на зламі різних атмосферних мас, звичайно, може відчуватися ось така трансформація. Метеозалежність може проявлятися, ну, звичайно ж, головним болем, мігренями, слабкістю, втратою апетиту, порушеннями серцевого ритму, ну, взагалі загостреннями серцево-судинних захворювань, а при великій вологості, при опадах і бронхолегеневих. Погода впливає через зміну температури повітря, вологості, атмосферного тиску і сонячної активності. Ну, механізм полягає в тому, що ось ці метеорологічні фактори, вони впливають на кровообіг, на дихальну систему, нервову систему і, звичайно, люди це відчувають. Отже, атмосферний тиск. Зниження атмосферного тиску відбувається перед дощем або перед снігом, перед опадами і може приводити до розширення судин, зниження артеріального тиску, слабкості, запаморочення, задишки і також ось загострюються недуги у гіпотоніків, тобто у гіпотоніків, перепрошую. Бачите, на мене теж впливає така <laughs> зміна погоди в Україні. Одним словом, гіпотоніки при зниженні температури, при зниженні атмосферного тиску почувають себе некомфортно. Підвищення тиску перед сухим повітрям, взимку морозним ясним, а влітку жарким.
Може викликати звуження судин, підвищення тиску та навантаження на серце. І це вже ризик інфарктів у гіпертоніків. Нарешті правильно сказала. Температура та вологість. Висока вологість при високій або низькій температурі ускладнює дихання, може викликати загострення астми, бронхіту і, звичайно, сприяє втомлюваності. Різкі перепади температури повітря, контрасти, там вчора було -1, а сьогодні там плюс 10, також можуть приводити до перегрівання, переохолодження і загострення серцево-судинних недуг. Сильний вітер. Сильний вітер, я, наприклад, от реагую на сильний вітер, якщо чесно, може подразнювати дихальні шляхи і порушувати симптоми астматиків і взагалі впливати на нервову систему негативно, на жаль. Ну і магнітні бурі наші знамениті, звичайно, активна геомагнітна діяльність також впливає на людей, це головний біль, загальна слабкість, стрибки тиску. Ну, очевидно, що особлива, як ми кажемо, зона ризику – це люди похилого віку із хронічними захворюваннями, ну і люди, які переживають стрес. А українці зараз всі переживають стрес. І це, на жаль, посилює негативний вплив ну, нестабільної погоди. Тому ми не піддаємося, уважно слухаємо, як завжди, прогнози погоди і чітко знаємо, якою вона буде, щоб убезпечити себе, зробити якусь профілактику, адже кожен із нас знає свої слабкі, так би мовити, місця. Ми переходимо тепер, власне, до магнітних бурь, про які ми щойно згадували. Ну, завтра очікується помірна активізація, тобто нічого такого страшного не буде, і якісь коливання, очевидно, як завжди, спостерігаються, але незначні. Тому ми переходимо, власне, до погоди, яка очікується завтра, 22 листопада. Я трошки хочу вам показати свого консультанта. Ось консультант також допомагає нам. Завтра, 22 листопада, ми розпочинаємо традиційно із західних областей України, і там завтра складні погодні умови. Дорогі мешканці західних областей України, дорогі подорожуючі, які туди збираються, візьміть до уваги цей прогноз, що 22 листопада у багатьох західних областях України мокрий сніг, сніг, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Словом, складна дуже погода, температура повітря максимальна плюс 2, плюс 5 градусів, місцями з мінусами, вночі також невеликі мінуси. На півночі через трохи вищу температуру повітря від 6 до 11 градусів, також опади, але у вигляді дощу. Ну, також погода некомфортна, видимість невисока, водії, притримуйтеся дистанції на дорозі, не забувайте вмикати фари. На сході України просто весна. 13, 17, 14, 18 градусів ще й без опадів. Тобто дуже-дуже тепло і ні снігу, ні дощу не передбачається у східній частині України, але можливі тумани. У центральній частині України найпрохолоднішою буде Вінниччина, але на решті території центру дуже висока температура повітря, плюс 10, плюс 16 градусів. І Ну, опади, це більше стосуватиметься скоріше Вінниччини, Черкащини, Кропивницького з районами, Дніпропетровщина без істотних опадів, на Полтавщині є ймовірність дощу. У південній частині України, ну ось точно, що вже весна справжня. 14-19 градусів, місцями до плюс 20 і без опадів. У Києві, у столиці, завтра передбачається 22 листопада погода із дощем, хмарна, сумна. Температура повітря коливатиметься в межах 6, 7, десь 6-7 градусів тепла. Тобто до Києва ось ця <clears throat> складна погода західна не доходить саме через те, що у нас вища температура повітря. Але ось і циклон, і фронт столицю торкнуться. Тому, будь ласка, уважно до себе, до свого здоров'я, яке, як ми знаємо і щойно згадали, впливає на наше самопочуття. І, як завжди, уважно стежимо за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.